Офіційне відкриття Олімпійських ігор в Парижі відбудеться 26 липня, а закриття 11 серпня. Фактично вони розпочинаються 24 липня ігровими видами спорту. І збірна України якраз стартує також з Марокко, мені здається, в футбольному відбірниковому турнірі. Ну і в цих змаганнях приймає участь 10 500 спортсменів, 206 країн, а також є команда біженців, так званий, і порядка 35 чоловік, які представляють Російську Федерацію і Білорусію, вони будуть виступати як спортсмени без, ну, не представляти держави, а, будемо говорити, індивідуально. Не буде в них ні національної форми, ні гімна, якщо вони навіть будуть виконувати і ставати призерами. От таким чином. Саме відкриття відбудеться оригінально, воно не буде на стадіоні, а буде відбуватися в районі Ейфелевої вежі, символом яка є Франції. І там буде задіяна Сена, їхня річка, і Ейфелева вежа, і фактично хочуть на плавзасобах цих людей розмістити, кожну команду. Ми розуміємо, що представництво деяких держав – це один-два чоловіка, а деяких буде там сотні. Яким чином, це там буде дуже цікаво. І це цікавість ми завтра вечором, тобто 26 числа, вибачаюсь, післязавтра, маємо можливість побачити і в місті Хмельницькому. Для цього ми передбачили такий буде мультимедійний екран, або говорити, стела в центрі міста, яка знаходиться лицем, будемо говорити, розвернута до центральної вулиці Проскурівська, і з одного боку там готель, а з другого боку кінотеатр Шевченка. І на тому розі буде встановлено, будемо говорити, місця для того, щоб можна було присісти, буде палатка, будуть якісь лавки. І о 12 годині ми передбачаємо урочисто відкрити. Будуть присутні олімпійці, які на той час знаходяться в місті Хмельницькому, не ті, що виступають зараз, а ті, що в минулому досягли певних успіхів. До речі, зазначу, що в нас є скверик в місті Хмельницькому по Інститутській, де 15 дерев відповідають 15 олімпійцям, які навчалися в цьому вузі. Так що в нас є таке ще цікаве місце, яке було в 2017 році відкрите і посаджені ці дерева. У нас станом на сьогодні Україна буде представлена 140 чоловік.
Ну, це найменша кількість, але це максимум, що могли наші спортсмени здобути. Якщо взяти мене, я сподівався, що їх буде менше. Слава Богу, їх відібралось досить багато. Вперше буде присутня футбольна команда ігрова. І до того в нас тільки були баскетболісти, були гандболістки, які займали третє місце на олімпіадах. А так зараз, завдяки що 18 чоловік футболістів додавалися, то виходить така кількість. Ну, якщо ми повернемося до успіхів і неуспіхів, і до прогнозів, то фактично я вернуся до попередніх олімпіад. 2016 рік Україна мала 11 медалей, з них 2 золоті, а 19 медалей ми мали на останній олімпіаді, яка була в Токіо, і одна золота. Хмельниччину представляла тоді лише Марина Бех-Романчук на останній олімпіаді безпосередньо. Вона тоді п'яте місце в стрибках у довжину посіла. На цей раз вона буде виступати в потрійному стрибку. Її чоловік <clears throat> Михайло Романчук буде плисти дві дистанції 800-1500 метрів. Хоча він здобув ліцензію, міг виступати ще й на відкритій воді, і на 400 метрів, але це фізично дуже важко, і він вирішив акцентувати себе на тих дистанціях, де він на минулій олімпіаді був бронзовим і срібним призером. Крім тих, у нас ще є 4 спортсмени, які причетні до нашої області, які вийшли, <clears throat> ну, готувалися в дитячо-юнацьких спортивних школах, а сьогодні представляють різні регіони. Це дві дівчини з Нетішина, Аліна Комащук, фехтувальниця на шаблях, яка вже має срібну медаль Олімпіади 2016-го. До речі, на перших юнацьких Олімпійських іграх вона була прапороносцем від України. Це 2010 рік, Сінгапур. І буде виступати Вікторія Ткачук, в якому вона стані, ми не знаємо, тому що із-за травми вона в цьому році 400 з бар'єрами, фактично один старт був навесні і вона не виступала. Ну, судячи із тих інтерв'ю, що дає, вона зараз готова бігти. На останній олімпіаді вона була шостою. І хмельничанин Алтухов Павло буде веслувати 1000 метрів каное в одиночці. Він виступав на попередніх двох олімпіадах, найвище його місце в 16-му році, четверте місце він зайняв тоді.
Зараз сподівається виступити вдало. Як там складеться, важко казати, бо суперники європейські, то він з ними змагався, а на такому світовому рівні в цьому році вони зустрінуться тільки на Олімпіаді. І Людмила Оляновська, це вона буде представляти Київщину, вона там зараз живе в Броварах, сама Солобковець, вихованка Ярмолинецької ДЮСШ. Для неї це буде друга олімпіада. Ну, вона досить титулована спортсменка, входить в еліту спортивної ходьби. Італійки, мексиканки, португалки, в неї мексиканки досить, будемо говорити, сильний склад. В минулому році на світі вона була 11-ю, а в цьому році на Європі була 3-ю. Краще її досягнення – третє місце чемпіонат світу 2015 року. От я назвав всіх шестеро, які будуть виступати від Хмельниччини. Ми готувалися і привертаємо увагу хмельничан таким чином, що відкриваємо цю стелу і хочемо, щоб молодь, яка буде, і ті люди, які прогулюються просто по Хмельницькому, мали можливість при відкритті просто побачити це дійство, побачити олімпійців. Ми запросили, які проживають. Той же Сергій Нагорний, перший наш олімпієць, згодився показати свої монреальські срібну і золоту медаль. І ми тут принесемо деякі також сувенірну цікаву продукцію, яким спортсменам буде цікаво подивитися. І я забув сказати ще таку річ, що талісманом національної олімпійської команди є лелеки. І ці лелеки у нас тут теж присутні в вигляді таких іграшок, і ми їх, ці лелеки, покажемо. От один із них, бачите, стоїть в куту, це діти колись малювали, робили наверху там, бачите, це такий, <clears throat> діти самі видумували, як би це зробити. У французів півень, у поляків орел, а у росіян чебурашка. Це талісмани національної олімпійської команди кожної. Ну, не кожна держава, але більшість їх має. Ну, а це ви бачите символ Парижа. Ми в цьому році проводимо багато різних конкурсів. Один із них – це вікторина, яка завершується сьогодні. І призери, ми вже оголосили, отримують отакі от, крім того, що диплом, медаль і там інші призи. Один із них буде символ Франції, це копія вежі, яка в Парижі знаходиться. Вона зроблена з дерева, така оригінальна. Я думаю, кожен собі поставить в цікавому місці, це буде йому спомин про цю олімпіаду.
Так доля склалася, що я коло неї також сфотографований, колись проїжджаючи, ні разу у Франції не виступаючи, але 4 рази будучи в Парижі, один раз я під'їхав і сфотографувався <laughs> коло неї, їдучи з Іспанії. Так що вона в мене. І ви бачите, тут це такі символи, ну, теж талісмани Олімпіади в Парижі, це ковпаки. От такі от, і от вони тут також мають присутність. Ми кілька штук такі виготовили, будемо подивимося, чи далі нагороджувати наших дітей і таке от інше. А це ви бачите якраз дівчинка і хлопчик, це якраз <clears throat> був конкурс розіграний, різних звірів пропонували, живих або таких, що не існуючих, але вирішили лелеки, вони є присутні в кожній області України. Так що вирішили, хай ці лелеки будуть. І от вони вже, по-моєму, з 2007 року з Полтави хлопець видумав, і ці лелеки в нас присутні на різних заходах. У нас проводиться комплексний захід «Олімпійське лелеченя», де діти там протягом буває кількох днів. Раніше всеукраїнський проводився в Артеку в Криму. І діти їздили на тиждень, віддихали і проводили такі змагання. Зараз в Артеку було під Києвом, але це трошки велика різниця, що коло моря, а що таке. Сподіваємося, <clears throat> що вернемося в той Артек. Ну, що я хочу сказати? Побажати, щоб найкраще наші олімпійці виступили, і від цього і хмельничани в першу чергу. Тобто кожен показав той результат об'єктивно, на який він розраховує, і ще навіть краще. Щоб ми пережили ці гарні емоції, вболіваючи за них. Бо як би там не говорили, від цього навіть залежить наш настрій і наша робота після того, як вони виступили. Ми бачили, закінчився чемпіонат Європи по футболу, і перша гра змарнувала дальніший турнір, і враження від нього таке, що ніби команда була зібрана непогано, а один матч вирішив долю подальшу, і ми не побачили їх, хоча замахувалися на фінали, полуфінали.
Увага! Повітряна тривога!
Отак.